Доброго здоров'я, діти! Гарного вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Вітаю вас, малята! Добрий день! Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи вмієте ви добре мити ручки? Думаю, що так. А для чого це потрібно нам? Правильно, діти, ми знаємо, що коли наші ручки брудні, на них сидить дуже-дуже багато малесеньких крапочок, невидимих нашим очкам мікробів.
Ой, які зубаті, рогаті, бр.
І серед цих мікробів є дуже багато шкідливих, через які можна захворіти. Тому, малята, дуже корисно і потрібно після гри, після вулиці, після того, як ми граємося з котиками чи собачками, а також перед їдою обов'язково мити ручки. А зараз, діти, я пропоную вам зробити невеличку пальчикову гімнастику, яка називається «Мию, мию ручки».
Отже, діти приготували свої ручки. Узяли духмяне мило. Добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко ручки обітру. Молодці, малята! Повторимо цю гімнастику ще раз. Узяли духмяне мило, добре ручки з ним помили, полетіли від води бризки з них туди-сюди. Рушничок я свій беру, добре ручки обітру. Молодці, малята!
Тож, малята, завжди добре мийте ручки та пам'ятайте, що чисті руки – це наше здоров'я.